Понеділок, 22 квітня. Надія на Воскресіння. Ось кажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Перше послання до Коринтян, 15 розділ, 51 та 52 вірші. Надія на воскресіння особисто для мене вперше стала актуальною, коли померла моя бабуся. Бабуся була заповзятим курцем. Унаслідок куріння в неї розвинувся рак легень. Моя мама дуже страждала, бачачи, як бабуся втрачала вагу. Крім фізичних страждань, які відчувала моя мама, дивлячись на помираючу бабусю, її обтяжував ще один тягар. Мама не могла позбутися думки, що бабусі доведеться пройти через страждання в чистилищі, котрі триватимуть невідомо скільки. Здавалося, усе це було нестерпним. Незадовго до похорону бабусі мій тато підійшов до мами й ніжно запитав: «Хочеш, я розкажу тобі, що написано в Біблії про стан померлих?» Мій тато був адвентистом сьомого дня, тому знав це питання. Моя мама була католичкою. Тато ніколи не сперечався з мамою, однак зараз він відчув, що настав час. Мама відчайдушно потребувала надії, вона дуже хотіла її отримати. Здавалося, думка про те, що спіткає бабусю після смерті, зводила її з розуму. Батько розгорнув священне писання на книзі Еклезіяста і прочитав слова, що вселяють надію. «Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають». Еклезіяста 9:5. Після цього він прочитав 10-й вірш. «Все, що в силі чинити рука твоя, те й роби, бо немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ані знання, ані мудрости». Щойно тато поділився з мамою цією біблійною істиною, вона відчула себе значно краще. Тато пояснив, що мертві, згідно з ученням Біблії, просто сплять. Тоді моя мама зрозуміла, що її мама просто засне і не мучитиметься в полум'яному місці, що зветься чистилище. Вона буде в безпеці, вона просто відпочиватиме. Слова втіхи, сказані моїм татом у момент маминого глибокого відчаю, справили на мене незабутнє враження. Коли він виклав ясне вчення Божого Слова, я зрозумів, що знайшов міцну основу, на котрій зможу будувати свою віру.
Жахливий страх смерті більше не мав наді мною влади. Будучи посвяченим християнином, я відчував, як надія Воскресіння яскравим полум'ям горить у моїй душі. Жодній сім'ї не вдасться уникнути дотику смерті. Блага вістка полягає в тому, що Ісус тримає в руках ключі від могили. Дивіться Об'явлення 1:18. Давно, у світлий ранок Воскресіння, Він розірвав кайдани смерті. Усі сили пекла виявилися нездатними втримати його в могилі. Він живий, а оскільки він живий, як співається у відомому псалмі, я можу з упевненістю дивитися в завтрашній день. Смерть втратила свою нездоланну силу. Ісус воскрес. Смерть – переможений ворог. Вірою прийміть цю істину сьогодні й радійте всім серцем.